Друге, звідки взялося життя? І третє – особистість. Тобто розумна істота, вона може з'явитися тільки від розумного. Еволюція повний нуль у цьому. Тому теологія, вона себе довела як наука, як істина, як життя і як шлях. Амінь. Чому? Та тому, що насправді, якщо ти подивишся на життя Ісуса, Він прийшов, Він усі ці речі зробив. Тобто, наприклад, кажуть, був шматок там гівна, якогось лайна, бруду, знаєш, раз там, і людина з'явилася. Однак питання в тому, що Ісус раз взяв, очі помазав, а у людини проблеми з очима, і у неї відбулося відновлення. Люди лежать, вже розклалися, вже мертві, все. Але Ісус їх воскрешає. З нічого Він дає життя. Він дає це перетворення. Тобто те, що не може сьогодні довести, та з чим розібратися наука. Амінь. Тому май мудрість.